двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Привезли в холодильник Фуджі фубракс і три контейнера Пінови. Вон до Пінова червоненька, а це все Фуджі фубракс. Отака якість його цього року. Калібр сім плюс. І, в принципі, де-не-де є отакі пояски від морозу. Отак, в цілому якість непогана і колір теж нормальний. Сподіваюсь, ціна буде в цьому році достойна. Обана. В холодильнику тримаємо два з половиною градуса. Зараз покажу, що у нас тут робиться. Це сорт Лігол. Міряв я сьогодні температуру, було два і п'ять градуса Цельсія. От, якщо зараз включиться, то покажу, скільки зараз. Бачите, у нас холодильник запенений, фірма БАСФ. Дві отаких установочки, два компресора. Один і он до другий. От, тут зволожувач. Зволожувач повітря. Зараз ще не включали, включимо трохи пізніше. Оце сорт Лігол. Все, стартанув наш електронний термометр. Бачите, всередині яблука два і три градуса. От, два і три це якраз оптимальна температура для яблук. Ось у нас Фуджі. Верніше, цей не Фуджі, а Мутцу. Японський триплоїдний сорт. Ну, в принципі, все. Коротко. По сортам у нас вже зібрано Мутцу, Голден, Лігол, Джонаголд, Чемпіон. Дориваємо фубракс і закриваємо сезон збору яблук. От, і будемо потихеньку продавати. Бачите, штабелюємо в чотири-п'ять контейнерів. В принципі, нам має вистачити місця. Ця камера десь на сто тонн. Теоретично має вистачити.
Пространство лишати між ними.
Зараз я покажу, одну секунду.